Доброго ранку всім на каналі Дніпровські Пороги. Колись українська поетеса Наталя Забіла написала: «Признаюся, що сердита, і до сліз вас доведу, все одно дорослі діти всі беруть мене в їду». Це все про неї, про цибульку. Тож продовжуємо жнива і збираємо цибульку, з якої люба страва набагато смачніша. Коли ж вибирати цибулю? Коли цибулинка набуває вже свого натурального забарвлення, ось отакого. Це червона або синя, як її називають, або жовтого. Є ще біла, але білої в нас немає. Далі ось оця шийка вже підсохла і під своєю вагою зелень полягла і підсихає. Ось бачите, у нас вся, вся вже полягла. Ось оця шелуха, то, тобто лушпиня, легко знімається, підсохла. В общем, всі ознаки, що треба вже збирати цибульку. І за дві неділі до того, як ви її будете збирати, не треба її поливати. У нас дощі рідко йдуть, а ось на сьогодні передають, що буде після обід сильний дощ. Так що зараз шоста година ранку, думаю, що до обід я з цибулькою справлюсь. Оце такий у нас урожай. Є і більше, є і трішки менше. Я кожного разу, як вибираю, кажу, по тому, скільки оцього лушпиння на цибульці, можна визначити, якою буде зима. Якщо багато лушпиння, то зима буде холодною, якщо мало, то теплою. Ну, можу сказати, що лушпиння небагато. Ну, у нас вже декілька останніх зим теплі. Рідко буває за десять мінусів. І то декілька днів. Так що зима буде в нас не дуже холодною.
І це нам дуже добре. Так що, друзі, я продовжую збирати сердиту, але таку смачну цибульку. Попрацював я годину і двадцять хвилин. Урожай цибулі вже зібраний. За урожай картоплі я поставив оцінку три, тобто задовільно. А за цибульку ставлю п'ять із п'яти. Відмінно. З двох кілограмів ось скільки виросло. Любить цибулька наш спекотний клімат і завжди росте добре, дає добрий урожай. Тепер навіть місце для мангала звільнилося, а то я все боявся, щоб не підсмажилась цибулька. Не було де ставити. Ну, тепер цибулька є, можна і ковбаски смажити, і шашлики, і окорочки, і картопельку засмажувати цибулькою, і суп, і також борщ. Тепер нам дощик не страшний, але хай ще трішки зачекає, бо сусіди ще ж не вибрали. Треба і про сусідів дбати. Зараз я її перенесу під навіс, хай вона в затінку посохне недільку. Ну, буду дивитися, в якому стані вона буде. Потім пообрізаю. Обрізати треба так, щоб яка не зачепити заживе, щоб залишати ось невеличкий хвостик, щоб це було як пробочка, щоб сюди не попадали ніякі мікроби. І корінці обріжемо. Зберігаємо так же само, як і часник, на горищі. Так що, друзі, дякую всім, хто подивився це відео.
А також тим, хто зайшов на канал і підписався. Так що коментуйте, ставте вподобайки. І якщо хочете, підписуйтеся на канал Дніпровські Пороги. Бережіть себе, своїх рідних, допомагайте сусідам. На цьому все. Бувайте здорові. До побачення. А дощик таки пішов, та ще й з громом. Синоптики добре вже знають свою справу. Не підвели. А в нас вже все впорядковано, то хай дощик поливає ті рослини, що ще ростуть. Морковка, бурячки, перчик, помідори і огірочки. І так завжди. Як дощик потрібен, його немає. А як починається сінокос та жнива, він тут як тут.